Вітаю! Мене звати Димитрій Хвалибога, я лікар-хірург-проктолог. Друзі, я вирішив записати відео на цю тему, оскільки досить часто відповідаю на запитання від жінок, які мають гострі проктологічні захворювання і бояться йти до проктолога через грудне вигодовування. Грудне годування – це дивовижний спосіб забезпечити малюкові найкраще харчування та зв'язок з матір'ю. Але не слід забувати, що вагітність і пологи є провокуючим фактором для захворювань, таких як геморой та анальна тріщина. Тому у післяродовому періоді проктологічні проблеми є у більшості жінок. Грудне вигодовування значно зменшує кількість запропонованих препаратів для лікування проктологічних захворювань, але не повністю. Хороший проктолог призначить препарати у дозах та в часі прийому, щоб не зашкодити малюкові. Більшість проблем можна подолати корекцією способу життя. Це дієта, догляд за собою, правильний режим пиття рідини та інше. Операції під час грудного вигодовування можна виконувати, і є багато варіантів для збереження грудного вигодовування. Також можна використовувати малоінвазивні методи операцій, лігування геморроїдальних вузлів латексними кільцями, наприклад. Завжди є вихід. Якщо ви маєте досвід або питання щодо цієї теми, не соромтеся, поділіться ними в коментарях нижче. Давайте піклуватися про наше здоров'я разом. Запис на консультацію ось за цим номером телефону.